Влучити якомога ближче до центру мішені, щоб набрати більше залікових очок. Таке просте, на перший погляд, завдання не завжди легко реалізувати на практиці, а ще й без відповідної підготовки і тривалих тренувань. Як опанувати себе та навчитися влучності, знають у дитячо-юнацькій спортшколі номер сім Тернівського району. Тут працює єдине у місті комунальне відділення і тир для кульової стрільби, що відвідують чимало криворіжців. Більшість із них не лише вчаться влучно стріляти, а й застосовують свої вміння на престижних змаганнях та прославляють Кривий Ріг далеко за його межами. Про останні успіхи криворізьких стрільців та особливості занять зі стрільби із гвинтівки говоримо в спортивній середі. Гості програми – тренерка відділення стрільби кульової, заслужений майстер спорту України Вікторія Рибовалова та її вихованець, майстер спорту України Дмитро Масольд. Дякую, що завітали до нашої студії. Вікторія, перше запитання до вас. Якщо б вам зараз поставили завдання якось цікаво, корисно і, ну, перш за все, цікаво розповісти про те, у чому ж фішка стрільби кульової, які б ви підібрали слова?
Мгм. Це влучне попадання і попадання в ціль, як ми кажемо, в яблучко, в серединку. <laughs> Я інколи всім кажу, що це дуже отак захоплює, коли от ти туди попадаєш, і от оце твоє.
І воно затягує назавжди.
Затягує, затягує, да. <laughs> Тому що дуже хочеться, я перебила, дуже хочеться, от хочеться от, от в ту серединочку, в ту десяточку, і хочеться ще, ще і ще.
Дмитре, ну, десяточкою ви називаєте ціль, да? А вашу стійку ви називаєте стояти на вогневому рубежі.
Стояти на вогневому рубежі, так. <laughs>
Стояти на вогневому рубежі – це досить складна задача.
Так, так, складна.
У чому вона полягає? Чому?
Е, полягає в тому, що у успішного спортсмена повинні бути якості, такі як фізичні, так і психологічні. Це сила, витривалість, координаційність, наполегливість, дисциплінованість. Так, і це взаємодія також з тренером, щоб його слухати, чути, взаємодія з суддями, з колегами, зі спортсменами і також з фахівцями, які можуть щось підказати.
Дмитре, що тебе привело до тиру, саме відділення кульової стрільби ДЮСШ номер сім? І загалом стрільба кульова для тебе – це перший вид спорту у твоєму житті, в якому ти вже закріпився як спортсмен, який перспективний спортсмен. Тобто про своє вподобання, як все сталося, як пішло і як пішло?
Ну, спочатку просто захотілося прийти до тиру. Коли прийшов, мені дуже сподобалося стріляти. Це мій перший вид спорту. Більше ніде так не, не получалося.
Що тобі подобається саме у цьому виді спорту?
Подобається тримати гвинтівку в руках, стріляти. Сам процес.
Стрільба кульова відповідає і вимагає від людини великої концентрації, великої уваги, психологічної стійкості. Як ти вважаєш, у тебе все це є у, зараз вже у наборі? Чи всьому цьому потрібно було вчитись і опановувати?
Частично є, але ще треба вдосконалювати себе.
Ти можеш от сказати, що ем, потрапляння у десяточку, про які, про яку ми тільки що говорили, що воно саме залежить е, теж від психологічної рівноваги спортсмена?
Воно залежить як і від фізичного стану, так і від психічного.
Добре, ти можеш е, згадати свою першу перемогу, яка, можливо, закріпила твоє бажання залишитися в цьому виді спорту?
Так, на перших своїх змаганнях я пошти виконав, ні, виконав норматив е, кандидати в майстри спорту. І тоді ще більше трохи, ну, захотілося їздити на змагання.
Ну, про те, чи перспективний ти стрілець, ми поговоримо з твоїм тренером. А поки що ми розпитаємо тренера про те, чому тренер, колишня спортсменка, діюча спортсменка і нині навіть обрала для себе тренерський шлях.
Діюча.
Вікторія, як сталося, що фах тренера – це теж було бажання, це все продиктовано роками тренувань і виступів, чи все ж таки це була дитяча мрія?
Це була не дитяча мрія, хочу вам признатись в цьому, тому що я є і на зараз діючою спортсменкою. Е, якось воно прийшло так само собою. Я бачу цих дітей, я хочу їм допомогти, хочу щось їм розповісти, хочу якусь частину себе їм дати, щоб вони мене зрозуміли і також могли е, щось досягти в цьому виді.
Скільки сьогодні підопічних саме от у відділенні кульової стрільби, яке ви очолюєте?
Взагалі, взагалі, чи тільки у мене? <laughs> Ну, в моїй групі вісім дітей.
У групі, у вашій групі. І от це діти якого віку, зокрема, тут можна зупинитися і на тому, в якому віці слід вже приходити так помірковано вже до відділення кульової стрільби, аби займатися цим видом спорту.
Дітки з десяти років у мене, десять і от закінчуючи Дімою, там п'ятнадцять. А, маленькі ще перспективні, вони ще в нас сидять, слухають те, що їм кажуть, і дуже їм подобається, тому що коли їм дають стріляти, вони прямо аж, аж пищать. <laughs>
З чого розпочинається загалом підготовка дітей? Адже мова йде про використання зброї, про знайомство зі зброєю. І я розумію, що це як у плаванні, не одразу людина там обирає для себе дистанцію і здобуває там якісь от рекорди, робить рекорди. Так само і у стрільбі.
Вчимо володіти зброєю, слухатись, прислухатися до неї також, щоб було зручно е, прицілюватися. Е, Вчимо у цієї дисципліни, так і е, один з одним, щоб вони сиділи, мали оцю витривалість, щоб дивитися на ту мушку, сидіти, не, не рухатися, бо вони дуже активні, вони ж маленькі ще, все їм хочеться.
Дмитре, розкажи, будь ласка, що тобі більше подобається, тренувальний чи змагальний процес?
Ну, звісно, мені подобається змагальний процес, коли ти вже стоїш зі зброєю на старті і стріляєш, е, адреналін.
Як ти оцінюєш свої виступи на змагальному рівні, от з точки зору конкуренції? Чи легко вдається впоратися зі своїми думками, якимось там, можливо, негарними думками, тобто налаштуватися на сам змагальний процес і зробити свою справу як слід?
Ну, конкуренція дуже велика, е, тяжко. Я ще не досяг до такого рівня, щоб з ними конкурувати, але щось виходить.
Вікторія, як ви налаштовуєте спортсменів, які роблять вже перші кроки на змагальному рівні, до того, щоб все ж таки саме от поєднувати в собі і вміння, і психологічну витримку, і зробити свою справу як слід?
Я Дімі завжди кажу перед стартом, перед виходом, що не треба хвилюватись. Всі твої суперники зроблять своє діло за тебе. Вони також хвилюються, вони роблять помилки, а ти повинен зробити свою роботу, те, що ми робили на тренуванні, що ми відпрацьовували, відточували кожен постріл, кож-, кожну поводку, ми це робили з тобою. Тому він повинен сконцентру-, сконцентруватись на кожному пострілі.
З якими видами гвинтівок ви працюєте?
З одним видом гвинтівки це на, ну, на десять метрів і на п'ятдесят. Ну, це рухома мішень.
В тирі сьогодні вистачає у вас саме матеріально-технічного оснащення, аби розвиватися у цьому виді спорту як слід?
Так, е, зараз вистачає. Ми вдячні міській владі за придбання, е, сучасних установ-, установок більш ніж на два мільйони гривень. Це на двадцять п'ять метрів і на десять метрів. Це дуже сучасні установки, по яким можна тренуватись і також змагатись і у нас. От, е, М, Зараз почався олімпійський цикл. Всі діти, спортсмени діючі, так, е, можуть е, е, готуватись до міжнародних змагань високого рівня і гідно себе там представляти на змаганнях.
До речі, змагання – найпродуктивніша частина щорічного спортивного сезону для криворізьких стрільців. І це нагода використати всі свої вміння на національному та міжнародному рівнях, стати кращим за своїх опонентів та підвищитись у спортивному класі. Яскраві моменти перемог криворіжців увійшли до нашого традиційного фотоколажу. Прошу увагу на екран. Вікторія, на свіжих кадрах з цього фотоколажу видно, що десь ви були нещодавно. Це черговий міжнародний вояж, я так розумію, який увійшов до регламенту вашого спортивного сезону, чи що це було?
М, Так, це початкові змагання міжнародні. Кожен рік вони розпочинаються з Чехії у нас, е, місто Плізень. От ми туди їздимо з великим задоволенням, тому що ми там маємо змогу е, виступити, постріляти на п'ятдесят метрів. От, е, і це розпочати свій сезон, тому що нас чекає, мене е, чекає чемпіонат Європи, який буде в, м, Фра-, в- у Франції в місті Шатору. От, і ми там також будемо стріляти на п'ятдесят метрів, от, і на десять. І ще м, в цьому році ми їдемо на чемпіонат світу.
Угу. Про поїздку до Пльзені, будь ласка, більш докладно. Делегація спортсменів у якій кількості відвідала Чехію і як все пройшло для вас?
Делегація була з двадцяти шести спортсменів на цей раз. А, от, з Кривого Рогу я, нас двоє поїхали, я та Гімон Максим. От ми гідно виступили. Два місця у мене було особистих, два других, от, і два перших командних. Але ще ми на п'ятдесят метрів стріляли, і так як у нас не хватало жінок, нас об'єднали з чоловіками. І це були як відк-, відкрите, відкрита вправа, Open вона називається. От, і серед жінок я була найкраща, а серед чоловіків я дев'ята була. Тобто ми трошки їм зробили конкуренцію, і потім в кінці дізналися, що нас тренер поставив командою дівчат серед чоловіків, і ми ще були треті. В общем, там ми трошечки помішали <laughs> хлопцям стати на п'єдестал.
Ну, гвинтівка, я так розумію, вас не підвела, бо були такі випадки у кар'єрі.
От. Ні. Так, так, поки все було добре, ніхто нікого не підвів, все, все чудово. Я з гвинтівкою своєю розмовляю, що ми повинні з тобою до кінця дійти. І в мене на п'ятдесят метрів в цьому році був свій рекорд особистий. Та я навіть почала з рекорду.
І, і у чому він полягає?
У більшості очків.
Тобто цей успіх у Чехії, він повністю закріпив вас у складі національної збірної, і тепер можна розраховувати на вдалий спортивний сезон. Тобто, принаймні на участь у ньому, так? А все інше прийде вже безпосередньо від того, що залежить безпосередньо і від вас.
Так, так. Так, так.
Добре, я бажаю вам успіху у ваших починаннях, <laughs> починаючи з Чехії.
Дякую. Дякую.
Дмитре, розкажи, будь ласка, я знаю, що у тебе є теж певний рекорд, зокрема те, що лише за один рік ти зміг підвищитись у спортивному класі. Як це тобі вдалося? Розкажи про свій шлях.
Ну, я багато тренувався та з Аліною ми в- в минулому році у вересні виконали мені норматив е, майстер спорту України.
Я гадаю, що більше може розказати тренер. Вікторія, як оцінюєте перспективи Дмитра саме на цьому, будемо казати, шляху такому непростому, тернистому, і як швидко відбулося його професійне зростання? Я знаю, що Ви майстра спорту виконали в чотирнадцять років, здається, ви мені розповідали, бачите, я пам'ятаю.
Так, так. <laughs>
От, а Дмитро це зробив у п'ятнадцять, але це теж певний рекорд, я так розумію, да, якщо спортсмен досягає таких висот протягом лише одного року.
Мгм. Так, так. Я в тренерській роботі лише от другий рік, а от Діма мені попався в тому році. І так, дуже перспективний хлопець. А в травні він виконав норматив кандидата в майстра спорту, і вже в вересні він виконав норматив майстра спорту. Ну, дуже короткий час, і якщо ще такі будуть тренування, змагання, де він зможе себе проявити, ми чекаємо надалі майстра спорту міжнародного класу.
Угу. А, до речі, міжнародний досвід в тебе є вже, Дмитро?
Ні, немає.
Е, тобто є мета все ж таки потрапити на міжнародні змагання, так?
Ну, так, є.
Як розглядаєш для себе цей рік? Чи дає він перспективи саме відвідування якихось міжнародних змагань?
Напевно, є, але в цьому році мені здається, що ще рано буде.
Угу. Тобто потрібно працювати.
Ну, потрібно буде ще над собою попрацювати.
Що ти на сьогоднішній день саме вбачаєш, от над чим ти маєш більше працювати, аби бути на висоті?
Мені здається, треба над собою психічно попрацювати трохи, щоб збільшився результат. Все від цього залежить.
Вікторія, старти, міжнародні старти цього року, наскільки вони важливими є для українців і безпосередньо для криворіжців, які входять до лав національної збірної? Чим продиктована ваше бажання бути все ж таки на висоті на цих міжнародних змаганнях? І чи є якісь цілі, якась мета у подальшому?
Ну, у нас кожен рік ціль попасти на чемпіонат Європи і на чемпіонат світу. Тому це кожен раз якийсь етап себе, себе показати, себе проявити, і також на наступний рік є можливість, шанс також почати, почати новий етап. Тобто кожен рік це новий етап у спорт, у спортсменів.
Як ви вважаєте, чи припаде це на час вашої діяльності і взагалі чи йдуть і відбуваються розмови про те, аби стрільба з гвинтівки все ж таки потрапила в олімпійську сім'ю як окремий вид спорту?
Ми дуже, дуже, дуже хочемо, щоб наш вид рухомої мішені потрапив на Олімпійські ігри. Ми намагаємося вдосконалювати, так, це показувати, що ми не здаємося, ми виїжджаємо, долучаємо з інших стран спортсменів, зі, зідзвонюємося з ними, щоб вони також приїхали, щоб якось популяризувати, тому що це дійсно трошки ускладнює м, приїзд інших спортсменів, так як не просто програма не олімпійська, вид сам олімпійський, а наша програма не олімпійська. От, ну ми дуже, дуже сподіваємося. Кожен рік, кожен рік, <laughs> ко-, кожні змагання, кожен олімпійський цикл. Ми сподіваємося.
А у чому все ж таки проблема полягає от, до цього переходу до олімпійської сім'ї? Тобто, чи є якісь такі моменти підводне каміння, яке все ж таки тягне вас вниз у цьому плані? Я не кажу, що не, не буквально, але ж от як є.
Я вважаю, що нема ніяких перешкод для цього, тому що вид цікавий, дуже ди-, динамічний.
Динамічно.
Так, так, так. Ми не стоїмо дуже довго. Е, ми влучили в ціль, і це за, ну, м, проявилось на моніторі. Е, на п'ятдесят метрів біжить, е, дуже велика мішень, е, бігав раніше кабан. От, зараз це мішень, це дуже так, е, ну, я вважаю, так феєрично. <laughs> От. А, ти не знаєш, що може попасти інший спортсмен, тому що, ну, всі хвилюються, це та, та, так же, як десять, так і п'ять. От, особливо на фіналах, де зараз можна кричати, свистіти, а, хлопати, музику включати. Тобто це дуже-дуже заводить усіх, і спортсменів, і глядачів. От, тому це просто на, на уровні, м, е, всіх, е, тренерів і вищих, е, ви-, вищих, хто стоїть за цим.
Вищого ешелону.
Так, так, хто, хто колись, е, з кимось там не зрозуміли, е, друг друга, і тому отак от ми, ми страдаємо.
Угу. Вікторія, хто сьогодні загалом із криворіжців от робить такі суттєві кроки ем, з точки зору от професійного зростання, і хто з ваших вихованців, можливо, з інших груп, має е, цього року теж шанси, непогані шанси виступити класно і підвищитися саме от у спортивному класі?
Так, е, з пістолету це зараз, е, Максим Гімон, який, е, зараз на змаганнях, е, другий став на юнацьких, е, на юнацькому кубку світу. От, це Вілена Бевз, а також неоднократна призерка і чемпіонка змагань. От, е, Аліна Ткалик, яка зі мною також поїде на чемпіонат Європи mm-hmm. в юніорській команді. Максим Клімас також, е, ми від нього чекаємо на наших змаганнях, чемпіонатах України і подальшому так, проявити себе на міжнародних змаганнях. От, і я дуже хочу, щоб Діма також виїхав на, на міжнародні змагання по юніорам.
До речі, вік е, дозволяє вже, да, досягти цього?
Дозволяє вік, так, так. І юніори у нас от там, от як все склалось, там з чотирнадцяти до двадцяти одного року ми можемо, ми можемо там стріляти. <laughs>
Угу. Над чим зараз, як ви вважаєте, як тренер, над чим Дмитру треба попрацювати, аби гідно зустріти цей міжнародний досвід і міжнародний тиск, можливо, навіть на цій арені, де буде дуже багато конкурентних е, стрілків?
Діма правильно сказав, що йому треба трошки психологічно попрацювати, тому що м, е, трошки він десь хвилюється, десь не, не про те думає. От, е, ну нічого, ми з ним попрацюємо, і він вдосконалить себе на змаганнях е, на чемпіонатах України, Кубках України, і я чекаю, що його запросять е, <laughs> у команду юніорську.
Бачиш, Дмитре, бажано думати лише про те, а про те – це про стрільбу, про мішень, про те, що попереду. І ніяк всі думки, всі погані думки відкидати – це, мабуть, те, що саме виховує у вас чемпіонів, якщо так відбувається.
Так.
Ну, як основна із детальок, да, цього механізму всього.
Так, це, да. Так, це взаємодія з собою. Це в першу чергу ми е, змагаємось не зі спортсменами, як ми кажемо, а з самим собою. Там, от на, на тому місці, на вогневому, ми е, одні з собою.
Дякую вам за цікавий та змістовний діалог.
Дякую.
Від себе скажу, що кульова стрільба – це не просто про попадання в десяточку, вона може принести як фізичні, так і психологічні переваги, а також сприяти соціальним навичкам. Кульова стрільба розвиває концентрацію, самоконтроль, стабільність, координацію рухів та дихання, а також формує психологічну стійкість та вміння зберігати спокій у стресових ситуаціях. Цей вид спорту навчає роботі в команді, підвищує взаємопідтримку та повагу до суперників і розвиває людину як особистість. На цьому все. Дякую всім, хто приєднався до нашої розмови. Хай щастить!